Вітаю, друзі! Сьогодні 8 вересня, і я хотів би зупинитися на одній новині, яка мені показалася цікавою і яка, на мою думку, якось пройшла мало поміченою. Я маю на увазі результати опитування, яке провела українська організація з дивною назвою «Інститут майбутнього». Але, незважаючи на дивну назву, це опитування, мені здається, варто того, щоб його більш детально розібрати. Я маю на увазі опитування, яке було опубліковано кілька днів тому, і присвячено воно було аналізу стану українців от зараз в поточний момент. Серед іншого, там були запитання, пов'язані з тим, що українці вважають найбільшою загрозою для себе. Ну, здавалося б, що тут можна очікувати несподіваного? На вулиці війна, півтора року війна в Україні, отже, безумовно, скоріше за все, українців турбує саме загрози, які пов'язані безпосередньо з війною. Але ви будете здивовані, якщо не бачили результати цього опитування. Війна там зовсім не серед перших проблем, які турбують українців. Я зараз процитую результати цього опитування, і ми обговоримо їх більш детально. Вони в мене тут є на паралельному екрані. Отже, коли українців запитали, що для них є найбільшою проблемою поточного часу, от саме зараз, то найбільша кількість, 51%, тобто більше половини опитаних, сказали, що це високі ціни. 50%, тобто половина опитаних, сказали, що найбільшою проблемою для них є відсутність впевненості у завтрашньому дні. Ще 37%, а там можна було називати кілька причин одразу, 37% опитаних назвали найбільшою своєю проблемою низькі доходи. 33% сказали про високі тарифи на комунальні послуги. 30% назвали проблемою, найбільшою проблемою, неможливість будувати плани на майбутнє. Але де ж війна, запитаєте ви? Війна згадувалась. Ракети, дрони і так далі турбують 34% людей. Тобто приблизно третину опитаних. Це приблизно стільки ж людей, скільки вважає найбільшою проблемою високі тарифи на комунальні послуги в якості найбільшої проблеми саме поточного часу. Також війна згадується в кількох інших відповідях, але результати їх досить показові. Так, наприклад, втрату близьких назвали 8%. Відсутність житла, що безпосередньо завжди пов'язується з військовими діями, назвали найбільшою проблемою лише 6% українців.
Перше, що спадає на думку в такій ситуації, для мене, наприклад, це те, що я зовсім не перебільшував, коли казав, що українці воюють на два фронти. Тобто вони сьогодні воюють з одної сторони з путінською державою, а з іншого боку, другим фронтом, так би мовити, є українська держава, яка створює для них найбільші на сьогодні загрози. Тобто це, повторюю, це не перебільшення, це фактично відбиття реалій, в яких ми зараз живемо. Значно більше людей, ніж ті, хто називав ракети і дрони серйозними проблемами, назвали головною проблемою саме економічні питання. І це пов'язано з високими цінами, низькими зарплатами і високими тарифами. А це, власне, ці речі, які фактично сьогодні в Україні найбільше деформуються державою. Там, де держава втручається найбільше, виникають найбільші проблеми. Але в цьому опитуванні є ще один цікавий момент. Там запитували людей щодо того, а що вони очікують в найближчому майбутньому, тобто яка загроза вважається ними найбільш актуальною для них у найближчому майбутньому. Так от, відповіді розділились наступним чином. Найчастіше вони згадували зменшення доходу і втрати джерел доходу і подальше непомірне зростання цін. Стільки ж, а це і там, і там, це приблизно 16-17%. І стільки ж, 17%, назвали найбільшою загрозою найближчого майбутнього ядерний удар або ядерну війну. Розумієте, настільки серйозними є для людей проблеми економіки. Вони фактично на одному рівні з ядерною війною. Тобто та руйнація, яка відбувається сьогодні на наших очах, руйнація української економіки, вона нічим не поступається, а для багатьох людей значно перевищує за небезпекою своїх наслідків, ніж руйнації і втрати, які несе з собою війна. Це означає, в принципі, те, що держава в Україні, вона сьогодні, на сьогоднішній день і у найближчому майбутньому розглядається українцями як найбільша загроза. Вони вважають війну з Росією, російську агресію, епізодом. Тобто так, неприємною, дуже неприємною, трагічною, але подією, яка рано чи пізно закінчиться. А от наслідки панування на нашій землі держави вони вважають серйозним і тривалим явищем. І від нього вони очікують найбільших загроз і проблем. До речі, Непогано до цих результатів опитування також підходять і інформація, яка була розповсюджена буквально сьогодні вранці, про те, що українські журналісти, вони виявили, що останнім часом за період війни народні депутати Верховної Ради активно купували дуже дорогі автомобілі. Тобто вони витратили там мільйони доларів на те, щоб обновити свій парк найновішими моделями автомобілів. Нагадаю, це той період, коли нам кажуть, що йде війна на виснаження. Кого ця війна виснажує? Це вони так виснажуються, що купують за десятки тисяч доларів найновіші автомобілі. Зрозуміло, що ставлення до війни з боку держави і з боку простих людей, населення України, воно принципово різне. Воно навіть не те, що різне, воно протилежне. Якщо люди страждають від війни і від дій держави, то держава в цей час, вона просто збагачується. Причому збагачується відверто, неприховано, непристойно. В таких масштабах, в яких вона не збагачувалася ніколи в мирний час. Це означає, що ставлення до війни, розуміння війни, воно абсолютно різне, якщо ви знаходитесь по різні сторони оцієї великої барикади, яка розділяє суспільство і державу. На стороні держави сьогодні свято. Вони пакують гроші великі, у надзвичайно великих кількостях. От журналісти, до речі, вони зупинились на констатації факту, що державне начальство, зокрема народні депутати, вони купують дорогі автомобілі, але вони далі не пішли з тим, щоб з'ясувати, а звідки ці гроші, звідки в них взагалі беруться гроші на ці автомобілі. Але тут для нас, наприклад, я думаю, що для кожної мислячої людини це не є проблемою. Тобто, так, гроші, держава, власне, існує для того, щоб якраз забезпечити оцю концентрацію ресурсів в одному місці під назвою держбюджет, а потім можливості привласнення цих грошей із держбюджету. І тут можуть виникнути такі думки, що, наприклад, до чого тут держава? Це просто погані люди, тобто знову погані люди опинилися при владі. Хочу нагадати, що з Україною це постійне явище. У нас постійно чомусь при владі опиняються погані люди. Власне, в цьому немає нічого дивного. В державі відбувається від'ємний, так званий від'ємний відбір. Тобто наверх державної влади постійно потрапляють найгірші люди, найгірші з точки зору цінностей суспільства. В державі ні, їхні якості дуже цінуються, це дуже важливі якості, коли ти здатен грабувати і залишатися, так би мовити, непоміченим. А з точки зору людини це злочини. Тобто люди, які займаються такою діяльністю, які грабують інших людей, вони злочинці. Але сенс існування держави якраз як механізму, як системи методів, і полягає в тому, щоб вивести цих людей з-під дії права. Бо право в державі не існує, воно не діє. В державі право заміняється законами. Але знов-таки, повторюю, має значення не те, що вони відповідно закону діють. Має значення те, що вони діють всупереч праву. Тому що люди, які залишаються в країні, які працюють, які заробляють на ринку, які створюють багатство, вони діють за правовими нормами. Ніякі закони нам ніколи право не замінять, тому що зникне право, зникне суспільство. До речі, право якраз і перебуває в Україні в такому стані ледве помітному, так би мовити, дуже обмежена сфера застосування права. Саме через те, що в нас немає права власності. Це головне право, право, на якому будується вся правова система. Тобто, коли держава знищує право власності, то тоді зникає і вся оця решта правової системи, правової культури. Отже, саме цим пояснюється відсутністю права власності, відсутністю власності, якраз пояснюється те, що права в Україні немає. А там, де немає права, це місце займає закон. Штучно написані накази, розпорядження, які постійно змінюються, які постійно придумуються тими, кому вони вигідні. І тому саме, власне, і відбуваються ці процеси, які ми спостерігаємо. І тут я знов-таки хочу повернутися до думки, з якої я почав. Що хтось може сказати, що ну держава, до чого тут держава? Погані люди захопили владу, треба їх переобрати, і таким чином у нас будуть шанси на покращення. Ми матимемо якусь перспективу на розвиток. Отже, держава, так би мовити, з точки зору розуміння цих людей, це таке собі явище подвійного призначення. Ну, тобто державу можна використати для хороших справ, а можна для поганих. І все залежить від того, в яких руках перебуває держава. Це, так би мовити, ну, якщо можна це порівняти, наприклад, там, з пляшкою, в яку можна налити вино або пиво, а можна вибухову суміш. І от пляшка у нас, так би мовити, є прикладом товару, так би мовити, подвійного призначення. Отже, поняття подвійного призначення для нас є таким звичайним явищем в суспільстві. Так от я хочу тут наголосити на дуже важливі речі. Держава не є явищем подвійного призначення. В неї немає оцього другого використання. Вона створюється і існує виключно для того, щоб забезпечувати пограбування, системне пограбування людей, які займаються економічною діяльністю. Ніякого іншого застосування у держави немає. Тому, власне, ми постійно натикаємось на те, що в державі відбуваються речі, які просто відверто виглядають як злочин. Не тому, що там люди не ті, або якісь погані, хоча вони там дійсно погані. Справа в тому, що ніяких інших людей там бути і не може. Або навіть якщо ви туди силою загоните найкращих людей суспільства, то все рівно держава від цього не зміниться, бо держава створена виключно як набір методів. Це вузькоспеціальна річ, це набір методів для того, щоб забезпечувати систематичне пограбування населення протягом якогось більш-менш певного часу. Держава не може існувати довго, вона завжди опиняється в кризі, тому що її діяльність суперечить розвитку суспільства, суперечить економічній діяльності. Вона є паразитом, який постійно розширює, так би мовити, свій вплив, свій тиск, свою негативну дію на організм, на здоровий організм суспільства. Але якийсь певний час, завдяки тому, що в ній якраз оптимізовані оці механізми пограбування, вона може існувати. І навіть виглядати більш-менш небезпечною, якщо у вас організм сильний, якщо у вас здоровий організм суспільний, якщо у вас потужний ринок, якщо у вас потужна правова культура, якщо у вас потужний соціальний організм, суспільний організм, якщо у вас ринок, якщо у вас правова культура, яка має сотні років історичного розвитку, то тоді державу вдається трохи стримувати, тобто не давати їй розмахнутися в усі її можливості. Але от в нашому випадку, в Україні, у нас немає ринку розвиненого, він був знищений свого часу комуністами і потім не відродився. У нас немає правової культури, вона була знищена знов-таки дуже давно, сотню років тому. І знов-таки право у нас не виникло, тому що держава у нас залишилася, та, яка виникла тут на початку минулого століття. Отже, ми не маємо перспектив стримування держави. Тому наша держава виглядає у відвертій якраз своїй сутності, у повністю відвертій негативній сутності. Тому вона така небезпечна, і тому якраз українці сьогодні у цих опитуваннях, вони прямо підтверджують це, що держава в Україні є надзвичайно небезпечною. Вона є загрозою, вона є суттєвою загрозою, яка перевищує загрозу від війни і тих руйнувань, які з собою війна несе. Власне, на це я хотів би звернути увагу, тому що в коментарях до моїх попередніх відео досить часто можна зустріти думку, що ну, просто треба піти на вибори і переобрати тих, які сьогодні корупціонерів, які сьогодні у владі. І тоді держава почне виконувати свої нібито якісь функції, <laughs> які вона ніби має виконувати. Але я знову хочу повернутися до головної думки. Ці люди помиляються, тому що вони не розуміють природи держави. Вони ніколи не замислювались над цим. А якщо ви спираєтесь на базові поняття економічної теорії, якщо ви спираєтесь на теорію людської діяльності, то ви розумієте з наукової позиції, з наукової точки зору, що держава несумісна з суспільством. Держава протирічить цілям, завданням і меті існування суспільства, бо суспільство люди створюють заради збагачення, заради покращення власного життя, заради прагнення до щастя. І саме в такій формі, якій ми існуємо в суспільстві, ми можемо найоптимальніший спосіб використати ті ресурси, які нам доступні. А держава заважає цим всім процесам. Вона є паразитом. І ця історія якраз з автомобілями і з усіма іншими оцими маєтками, статками, цією боротьбою з корупцією і так далі. Це все говорить нам про те, що саме оці процеси відбуваються на наших очах. Їх не можна не помітити. Ці люди, які дориваються, так би мовити, до влади, вони використовують державу за прямим призначенням. Вони використовують її як інструмент швидкого і майже необмеженого в наших умовах збагачення. Отже, оці новини, на які я сьогодні хотів би звернути вашу увагу, вони фактично лягають дуже логічно на ту теоретичну базу, яку ми тут з вами на моєму каналі регулярно обговорюємо. Тобто я хотів би, щоб ви ще раз задумалися над цими явищами і ще раз зробили важливі висновки, не спираючись на пропаганду, не спираючись на політичні фантазії, на політичні культові якісь там, значить, Конструкти, які нам постійно підсовують, тому що оця пропагандистська мішура, якою приховують пограбування, це є якраз частина існування держави. Це один із методів, які в державі існують для того, щоб забезпечити оце пограбування більш-менш тривалий час. Бо інакше пограбування було б виглядало просто як злочин. А так воно маскується. Маскується законодавчою діяльністю, маскується якимось, значить, державними ініціативами, ніби там і так далі. Але насправді ми бачимо, що в державі відбувається простий процес. Вона конфіскує стільки коштів і ресурсів, скільки може, а потім через механізми відмивання, які пов'язані от з цими державними витратами, з державними підприємствами, з державною економічною так званою діяльністю, відбуваються процеси відмивання цих грошей конфіскованих. І вони опиняються в кишенях цих людей, які сьогодні в поточний момент перебувають при владі. А там десь стоять наступні бажаючі і так далі. Вони не переводяться. Тобто держава для багатьох людей, особливо тих, хто має серйозні проблеми з розумінням і розумінням економічної природи, соціальної природи тих явищ, які ми спостерігаємо, вони піддаються оцій спокусі швидкого збагачення. І таким чином роблять досить принциповий вибір. Отже, коли ми говоримо, що от в державі знову опинились не ті люди. Ні, там ті люди. Це люди, які зробили цей принциповий вибір. Тому що кожна людина розуміє, що можна збагатитися двома шляхами. Перший – чесною працею, коли людина робить щось корисне для інших людей і таким чином збагачується. А можна конфіскацію чужої власності, тобто пограбуванням. Це швидко, це не обмежено. Але зазвичай в суспільстві це небезпечно. А от держава робить цей процес відносно безпечним. І ми бачимо, до чого це приводить. До речі, хочу звернути тут ще вашу увагу на один нюанс, пов'язаний якраз от з цими новинами. Зверніть увагу, що оці гроші, шалені гроші, які витрачають депутати зараз, вони витрачають на автомобілі. Ну, ще можна згадати, що вони витрачають їх на квартири, вони скуповують квартири там десятками, сотнями, вони купують якусь нерухомість за кордоном і так далі. Тобто це просто відверте споживання. Да? Часом можна почути, що от від цих людей можна очікувати, що вони будуть інвестувати оці гроші.
Тобто не треба нібито перебільшувати проблеми. Так, вони там витягують, значить, із економічної діяльності навколо бюджету якісь кошти, але ж вони потім повертають їх в економіку. І таким чином ми всі нібито від цього виграємо. Ні, <laughs> нікуди вони нічого не повертають. Ніяких інвестицій в державі не існує. Держава займається виключно споживанням. І в наших умовах в Україні це найбільш приймає, ну, такі гротескні форми. Тобто це речі, які викликають, ну, скоріше усмішку, ніж навіть занепокоєння. Бо дивіться, <laughs> вони купують автомобілі. Ну, а коли ви купуєте автомобіль за якусь ціну, да, щойно він виїхав за межі автосалону, його ціна впала вже десь на третину. Тобто це не є інвестиція, це відчайдушне намагання врятувати гроші. Тобто вони розуміють чудово, що ці гроші в них кримінальні. Вони хочуть замаскувати це явище, що вони володіють цими грошима. А отже, починають їх вкладати в абсурдні речі, тобто і квартири, і автомобілі, і нерухомість. Це все банальні, примітивні форми порятунку грошей. Це абсурдно просто форми, гротескні форми споживання. Тому що у нас вони, їхня діяльність, привела до того, що у нас немає інструментів інвестицій. Якщо ви уявите собі багату людину в Україні, то їй нема куди вкласти гроші. Єдиний вихід – це вивести ці гроші кудись подалі. Там, де є ринок, там, де є економіка, там, де є фондовий ринок, де є акції, де є капітальні інвестиції, де є фонди різноманітні і так далі. Там ви можете вкласти, там ви можете інвестувати. Це могло б бути і в Україні. Але цього немає, тому що держава в Україні діє успішно вже більше 30 років. І успіх її діяльності якраз проявляється в тому, що у нас фактично існують залишки економічної діяльності, і які підтримуються просто на ентузіазмі людей, які хочуть врятуватися, які хочуть себе прогодувати. І якраз оці всі процеси, вони і знайшли своє яскраве відбиття от цих результатах опитування. Люди відверто кажуть, що їх непокоїть високі ціни. Що таке високі ціни? Це наслідок інфляції. Високі ціни – це один із наслідків. Не завжди він трапляється, навіть якщо чесно, але це найочевидніший наслідок інфляції. А інфляція – це просто друк грошей. Це означає, що держава просто друкує безконтрольно гроші і ціни зростають. Тому що виробництво не зростає. У нас немає більше товарів чи послуг, а грошей стає багато, отже ціни зростають.
І, до речі, той факт, що людей турбують відсутність роботи і низькі зарплати, говорить про те, що у нас і виробництва немає. І тому люди обирають можливість поїхати звідси. Коли сьогодні нам кажуть, що держава піклується про те, щоб українці повертались, та ні, ну нічого <laughs> вони, їм абсолютно байдуже. Вони давно вже не залежать насправді від того, як ми живемо, що ми там робимо, скільки ми заробляємо. Вони живуть на прямому, так би мовити, підсосі <laughs> закордонних коштів, закордонних ресурсів, ресурсів, які надходять у вигляді допомоги. І саме з цим зараз пов'язана оця боротьба оновлена боротьба з так званими олігархами і так далі. Грошей стає мало просто у них, і вони починають конкурувати за гроші. А держава і олігархи, вони існують в такому певному симбіозі, вони не можуть один без одного. От. А коли грошей стає мало, то між ними, безумовно, виникають тертя. Тобто вони вже більше не можуть жити за старими принципами, коли держава накопичує певні кошти в бюджеті, передає їх, ці кошти, олігарху, олігарх їх відмиває через свої підприємства, продукція експортується кудись за кордон, а потім там отримана валюта вже ділиться між всіма учасниками. Зараз ця модель не працює, отже, виникають оці складнощі у відносинах з олігархами. А олігархи не підписувалися на те, щоб витрачати свої гроші. Ні, вони існують виключно як доповнення до так званої економіки, державної економіки. Тобто вони частина оцього сучасного стану так званого народного господарства. Нам намагаються нав'язати війну як виправдання всього того, що відбувається, виправдання всіх проблем, всіх негараздів, всіх труднощів, бідності і так далі, імміграції, що це все війна. Ні, реальність показує нам зовсім іншу картину. З війною або без війни в Україні немає економічної діяльності. І проблема тут саме в державі, в державному тиску, в самій природі держави, яку не можна використати на користь людині. Вона просто не здатна до цього. Вона створена для того, щоб забезпечувати інтереси мінімальної кількості людей, які обрали, свідомо обрали пограбування в якості методу збагачення. І от, власне, про це говорять нам оці події, про які ми сьогодні згадували. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.